Мідраш уподібнює порятунок з Єгипту і повний порятунок, що станеться при приході Машиаха, до світла свічки та світла сонця. Звільнення з Єгипту порівнюється зі свічкою. Свічка запалюється людиною, але може бути погашена. Майбутній порятунок уподібнюється до світла сонця, яке не створене людиною і безупинно сяє всьому світу. Що стоїть за цією алегорією? При виході з Єгипту зло ще не було знищено. Єгиптяни все ще ненавидили народ Ізраїлю і, незважаючи на кари, що обрушилися на них, хотіли, щоб євреї продовжували залишатися рабами. Коли настав час визволення з Єгипту народу Ізраїлю, довелося швидко бігти звідти, щоб єгиптяни не передумали. Тому вихід з Єгипту подібний до світла свічки. Світло є, але його можна погасити. Однак при повному і скорому звільненні зло в усьому світі зовсім скасується, і вигнання після нього не буде, тому воно уподібнюється до світла сонця, що сяє невпинно. Ми всі з нетерпінням чекаємо на вічне сонячне світло, яке освітить наш світ. Але світло свічки має особливу цінність, і вона в тому, що свічку запалює людина. З часу виходу з Єгипту та дарування Тори Всевишній дав нам можливість запалювати свічки, підкорити зло і пітьму та звільнитися від них.